Новий бюджетний компактний захищений планшет Ulefone Armor Pad Pro зустрічайте. Він не став сильно потужнішим, автономнішим, він просто трішки підтягнувся під сучасні реалії, залишившись тим самим чудовим пристроєм для багатьох варіантів використання у нестандартних умовах. Привіт! Цей планшет дійсно дуже простий, але фірмовою магією Ulefone його не обділили. Ним приємно користуватися, в нього гарна збірка, в нього гарний захист від вологи та ударів. І так, залізо в цьому планшеті трошки оновили, і основною ключовою відмінністю я вважаю наявність NFC модулю. Тож давайте про це детальніше поговоримо, а посилання на AliExpress в описі я залишаю. На старті продажів ціна була 175, зараз можна знайти за $180 без проблем. Тож дану модель дійсно можна вважати відносно компактною, адже товщина корпусу 14 мм, а вага 560 грамів. 8 дюймів у нас діагональ дисплею, і в цілому дивіться, як він сидить в руці. Повірте, якщо ви візьмете 10-дюймовий захищений планшет, ви зрозумієте, що різниця в них просто величезна. Матеріали корпусу, вони дуже приємні. Задня частина повністю прогумована. До речі, в цілому дизайн взагалі не змінився, я придивлявся, такий же блок з камерами, точно таке ж розміщення всіх модулів керування, кнопочки, все на своїх місцях, все як і було в Armor Pad без приставки Pro. Тут у нас є фірмовий конектор USmart, куди можна підключити ендоскоп або мікроскоп. Тут є роз'єм для навушників, тут є Type-C, але заглушка у нас суцільна. Ось так відкриваєте і відразу отримуєте доступ до двох роз'ємів. Так, далі, стереозвук. Ось тут динамік і ось тут динамік. Про звук ми трошки згодом поговоримо, він не надто крутий. Звичайно ж, в цьому планшеті є кнопка, яка налаштовується під запуск різних додатків, кнопка блокування, кнопка регулювання гучності у нас мають таку ребристу структуру. Тут у нас фірмові кріплення для чохлу, він окремо продається, в комплекті не поставляється. Ну і борти над екраном вони трошки випирають, це також плюс. В цілому по дизайну хочу сказати, що максимально приємний, стильний, такий класичний захищений планшет. Нічого різкого, нічого зайвого, мені дуже подобається те, як його зробили. Стандарт захисту тут IP69K, тобто води та ударів цей апарат не боїться. Ну а тепер про основні зміни, яких зазнав даний планшет у порівнянні з попередньою моделлю. Поговоримо, тобто, про залізо. Цей планшет працює на процесорі MTK MT8788. Ви вже могли його бачити, наприклад, в планшеті Oukitel RT2. Це досить простенький восьмиядерний процесор, але пам'яті тут додали як оперативний, так і постійний. Було 464, тепер у нас 8 128, тобто 8 оперативки, 128 ГБ постійної пам'яті. Трошки збільшили, трошки осучаснили, і операційна система у нас Android 13, хоча я чомусь думав, що буде тут 14-й Android. Із приємного, 7650 мАч Годин в акумуляторі, і його вистачає для того, аби 9 годин крутити відео на максимальній яскравості з YouTube в HD роздільній здатності. Показник дуже хороший серед захищених планшетів. Що стосується тротлінгу, зараз покажу. Тут, в принципі, графік абсолютно нормальний, як на мене, тротлінг, звичайно, присутній. Після 15 хвилин активного навантаження частота просіла до 80%, потім трошки піднялась, і в цілому близько 90% продуктивності цей процесор постійно далі нам віддає. Це нормально. Ну а те, як планшет працює, ви повинні розуміти, що тут навіть не Helio G99 процесор, але в цілому, як для такого простесенького процесору, планшет працює нормально. І в цьому є одна закономірність. Справа в тому, що планшети на таких же процесорах, але 10-дюймові, де Full HD+ роздільна здатність, працюють трошки з більшими підтуплюваннями. В Ulefone в цьому плані все набагато крутіше, все за рахунок того, що менша роздільна здатність. Ну і я вважаю, що оптимізація від Ulefone все ж трішки краще буде, ніж в тих же Oukitel. Тому в цілому ви не будете відчувати, що у вас прям якийсь, знаєте, тормоз, як то кажуть. Ні, планшет абсолютно нормально працює, як за свої гроші. Те, що ви хочете, те він вам абсолютно точно і видає. Говорити про звук багато не будемо, да й вмикати вам я його не буду. Давайте я вам в двох словах скажу, щоб ви все зрозуміли. Так, тут два динаміки, і так вони супер гучні. Це один із самих гучних планшетів, які я коли-небудь зустрічав. Але звук максимально рівний, максимально плаский. Немає ні басу, немає нечітких високих частот, просто собі грає, да і все. Нічого особливого, на жаль. Ну і так, що стосується бездротових модулів, то Bluetooth, Wi-Fi, звичайно ж, тут присутній, Android Auto технологія, звичайно ж, присутня, можна підключати до автомобіля. І у нас з'явився тут NFC модуль, тобто можемо підв'язати картку свою, щоб оплачувати в магазинах планшетом наші покупки, можемо передавати дані за допомогою NFC. Це, звичайно, приємний бонус для багатьох людей. В мене вже декілька людей про нього запитували, писали на пошту ще до моменту зняття огляду. Тому я вважаю, що ця модель вона дійсно стане популярнішою, ніж була Armor Pad без приставки Pro. Ну і звичайно ж, так як у нас роздільна здатність невелика, процесора більш ніж вистачає для того, щоб грати от такі от в простенькі ігри. Не знаю, як вам видно, але я бачу, що картинка тут максимально плавна. Тобто на деяких смартфонах на такому ж процесорі, але на Full HD екрані, вони йдуть трошки гірше. Тут я бачу максимальну плавність, наче тут якийсь флагманський процесор. Але бачите, заслуга всього невеликої роздільної здатності, тобто графічний адаптер цього процесора не надто напружується, і він без проблем може видавати достатню кількість кадрів на секунду. Так що в простенькі ігри можете грати без проблем. Головне, що потрібно знати про цей дисплей, так це те, що яскравість у 500 ніт дозволяє цьому планшету бути легко використаним в умовах вуличного освітлення. Ще один плюс – це виступаючі борти над екраном, які який не який, але захист все ж таки від ударів дають. Що вам сказати про екран? Це типово юліфонівський екран. Мається на увазі, що тут чудова передача кольору, тут абсолютно нормальні кути огляду, тут навіть є можливість налаштовувати кольори. Давайте ми зайдемо з вами в налаштування. Частота оновлення тут стандартна, 60 Гц, це було зрозуміло відносно ціни. Далі у нас є момент такий, от кольори. Я поставив яскраві, тобто це більш насичені.
Коли ставлю насичені, то картинка трошки по кольоровій температурі мені не подобається, вона така тьмяна якась стає. А от коли ставити яскраві, то, як на мене, то кольори тут максимально приємні для очей. Матриця тут дійсно хороша. Базова частота оновлення 8 дюймів, HD+ роздільна здатність, в принципі, база баз. Що стосується перегляду відеоконтенту, то я вам скажу, в цілому нормально. Якщо ви не берете такий планшет як на постійну основу, щоб постійно дивитись якісь якісні сучасні фільми, то, звичайно, він не підійде. А якщо дивитись ютубчик, дивитись інколи якісь там передачки, подкасти слухати, щось таке, то, в принципі, дисплею дійсно вистачатиме. Передача кольорів, як я вже казав, тут нормальна, кути огляду нормальні. Єдине, що самі прискіпливі користувачі, звичайно ж, скажуть, що щільності пікселів тут недостатньо. Я з ними погоджусь, тому що я звик уже до якісних екранів у своїх смартфонах, якими я постійно користуюсь, тому, звичайно, мені трошки не вистачає цього. Але, в принципі, як кажуть, якби іншого нічого не було, то без проблем на такому можна дивитись. Це не TFT-матриця, це нормальна IPS-матриця. Тобто зображення, самі бачите, воно тут абсолютно нормальне. Ну, а які зміни в камері? Ви будете вражені, тому що я точно був дуже вражений, але в цьому планшеті є електронна стабілізація при зніманні відео. В іншому ж, камера тут не така, як у попередника, вона не на 13, а на 48 мегапікселів. Проте в цілому якість фотознімків, звичайно ж, не дотягує до рівня цих же ж по ціні смартфонів від компанії Ulefone. Знаєте, в планшетах воно завжди якось робиться простіше. Ну а от що стосується основної камери, то мене дійсно здивувало те, що в налаштуваннях відеозапису я тут знайшов стабілізацію. Це дійсно було дуже незвично, і повірте, вона тут працює. В порівнянні навіть з деякими смартфонами захищеними, вона працює навіть краще. Що по режимах? Звичайний режим зображення, режим Beauty нікому не потрібний, 48 мегапікселів. Ось основний режим, коли ви будете фоткати при нормальних умовах освітлення. Якщо фотографуєте десь в будівлі, наприклад, краще в звичайному режимі зображення це робити. Ну і додаткові режими. Їх тут небагато, портретний режим є у нас, як бачите. Панорами я тут не знайшов, на жаль. Але от щодо якості фото та відео, вона, в принципі, я вам скажу, більш-менш була очікувана. Єдине, що приємно порадувало, це реально оця от стабілізація при зніманні відео. Відео, до речі, пишеться максимум 1080p, 30 кадрів на секунду. Тут прям все по стандарту. Ах, до речі, ще одне. Фронтальна камера на 32 мегапікселі, що для планшету такого рівню, я вважаю, прям дуже круто. Заявлена стабілізація як присутня.
В цілому, це той же простий та надійний планшет. В нього немає якихось надзвичайних рис його характеристик, які будуть сильно його якісно виділяти на фоні конкурентів. Але все ж це Ulefone. Тут гарна якість, тут гарна камера, гарний дисплей відносно конкурентів. І за це все ми з вами і платимо свої гроші. Сезон оглядів гарячих новинок захищених смартфонів у нас в самому розпалі, тому підпишіться на канал, аби не пропустити всі новинки, які скоро будуть опубліковані на каналі. Бувайте!